шостого січня за новоюліанським календарем ми відзначатиме свято Хрещення Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, святе Богоявлення. Якщо назва цього свята Хрещення Господнє вказує нам на євангельську подію прийняття Спасителем хрещення у водах Йордану від славного пророка Іоанна Предтечі, то як пояснити другу назву Богоявлення? Відповідь знаходимо у Священному Писанні. Під час хрещення Спасителя вперше Бог явив себе у трьох іпостасіях, як Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Син Божий хрестився в Йордані, Дух Святий зійшов на нього у вигляді голуба, а Бог Отець промовив з небес: «Це є Син мій улюблений, в ньому моє благовоління». Тобто, вперше після трьох десятиліть життя у Назареті Ісус Христос являє себе світові на Йордані, Син Божий явив себе відкрито людям, привідкривши їм тайну Пресвятої Трійці. Богоявлення з грецької Феофанія або Епіфанія перекладається як явлення Бога. До четвертого століття свято Богоявлення відзначалося в усьому християнському світі. шостого січня разом зі згадкою про Різдво Христове. Давнє встановлення дати цього свята було спричинене не конкретною датою народження чи хрещення Сина Божого, а втаємничим розумінням співвідношення між першим і другим Адамом, між винуватцем гріха та смерті і начальником життя та спасіння. Другий Адам, Христос, за розумінням стародавньої церкви, народився і помер того ж дня, коли був створений, і помер перший Адам. У день шостий, відповідно шостий день першого місяця календарного року, цьому дню відповідало шосте січня. Тож готуймося до зустрічі великого свята Богоявлення, яке прославляє явлення на Йордані перед людьми світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, Господа нашого Ісуса Христа.